Ще хочу сказати, розказати про <clears throat> шанування померлих. Такі дні особливі для е, спочилих, це дев'ять-сорок днів. Надзвичайно важливо і дуже прикро, що ці дні забуваються або нівелюються. Дуже часто чуємо, давайте зразу проведемо і дев'ять днів, щоб продукти не пропали. От дуже часто, ну це, це от майже кожен день я це чую. От зразу дев'ять днів проведемо, відбудемо, щоб в кафе продукти не пропали, там, бо це ж продукт. Я все розумію. Але дев'ять днів, сорок днів роковини – це не кафе, це не обіди. Не можна кафе і обідом замінити молитву, замінити згадку. Про що ми говоримо в кафе? Про що ми говоримо в кафе? Про все. Тільки не про покійника. Тільки не про покійника. Що ми робимо в кафе? Царство Небесне, вічна пам'ять, цок, і випиваємо, і випиваємо. Це молитва? Бачите, як нас навчили. Ми кажемо, це нас так навчили, це нас так навчили. Так от давайте не будемо поганому вчитися. Молитва повинна бути перш за все, не продукти. Продукти тій душі. Ото, що ми кладемо на могилки, ото, там, що ми, ото, що ви поклали, ото вважайте, що ви його не купляли і не клали. Воно не приймається. Оте, що ви кладете, що ми кладемо, воно не приймається. Ви скажете, так всі ж так робили, всі ж клали. Правильно, всі клали, всі робили. Навіщо повторювати неправильне? Навіщо повторювати? А коли ж воно прийметься? Коли жива людина візьме, споживе, роздаємо. От після служби, да, дуже часто там в кульочках пороздавали, або там хтось там іде, ось на тобі там цукерку там, чи що, за Царство Небесне, да, або там на роботі дуже часто, да, приносять там, давайте за Царство Небесне. Є такі? Ось це воно. Ось це. Там мурашки, мухи, сонце, все, що хочете, но тільки не спожите. Розумієте?
Давайте не повторювати неправильне. Давайте будемо робити так, як воно має бути. Як воно обіди, оці, що будемо влаштовувати на кладовищах. Так воно повинно бути. Ми приходимо на кладовище поїсти, тобто в нас більше місця пообідати немає, як тільки на кладовищі. Ота душа, їй так добре стає, коли ми там їмо, коли ми там споживаємо, їй так добре. І про що ми там говоримо? Про покійних ми говоримо там. А як тоді правильно? Прийти, запросити священника, помолитися, додому приїхали, свічку запалили і поминаємо. І не буде отих столпотворень на тому, на, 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 на тому кладовищу. А як погода гарна, сонечко тепленько, до ще й повдягаються, не знати, куди вони прийшли, чи на святе місце, чи на подіум моду свою показувати. Це святе місце, чи це подіум для моди, показ найкращих платтів, найкращих страв і так далі? Розумієте? Ви скажете, так в давнину, так, та не було в давнину такого. Біля кладовища розстеляли, да? Столи ставили біля кладовища, ну не на кладовищі. А ще краще вдома. Зібралися родичі і поминайте собі померлих, розмовляйте про все, що вам заманеться, але з згадкою про померлих. Як буде, як бути оце з цими сорок днів, дев'ять днів? Чому так важливо? На дев'ятий день душа починає проходити митарства. Так, ми це знаємо. Якщо хто не знає, читаємо книгу «Митарства преподобної Феодори». Да? Все там описано, багато є. І загробне життя є книжка, багато є. Але от саме така доступна, саме така простенька. На сороковий день ми дякуємо Богу, що Господь по нашій вірі, по нашій молитві по нашій любові до тої людини, яка спочиває, почув нашу молитву, простив ті провини, які людина не встигла посповідати. Значить, що повинно бути? Повинен бути молитва або в храмі, або я дуже часто виїжджаю на кладовище на дев'ять днів, на сорок днів. Мені зателефонували, домовилися, виїхали, помолилися, так само роковини. Молитва повинна бути. Перш за все. Ми християни, значить ми що? Спілкуємося з Богом. Яким чином? За допомогою молитви. За допомогою молитви. Ми ж не розказуємо там вірші там, чи ще щось. Ні, зачем? Ми молимося. Хто своїми словами, хто з книжки, хто ще якось. Але ми молимося. Молитва – це розмова з Богом. Вона наближає. Да? Не піст, не, не їсти чи не, пі, не їсти, да? Не піст нас наближає до Царства Божого, а молитва. Піст без молитви – це голодування. Просто голодовка. Все. От піст без молитви – голодування. Хочемо займатися голодуванням, є багато методик там. Хто там, ні, Іванов це цей, це що обливався, а, а хто там отой голодовками зані, займався, не, не пам'ятаю. А? Да, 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 да. От він там цілі наукові праці придумував про голодування. От собі голодуйте. А якщо ми хочемо попостувати, то давайте молитися. Якщо ми хочемо поспілкуватися з нашими померлими, також давайте молитися. Ось так буде правильно. Ось так воно буде по-християнськи. І ось так ми от сьогодні зібралися, не просто для того, щоб постояти там чи ну, щось так, бо так батюшка сказав, треба в церкву йти, то я й пішов. От. А ми спілкуємося з Богом, спілкуємося з нашими померлими. І вони будуть нам вдячні за те, що ми знаходимо час для молитви.